Фатальна помилка, яку допускають експерти при створенні власного онлайн-курсу. Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, співавтор програми «Інфоплюс», завдяки якій експерти з нуля створюють власні онлайн-курси, запускають їх на холодну аудиторію та отримують цільових платоспроможних клієнтів, учнів на свої наступні курси. Підписуйся на мій YouTube канал, щоб знати ще більше корисних фішок та інструментів для монетизації власних знань та досвіду. Що ж це за фатальна помилка? Як діючий маркетолог більше п'яти років можу з впевненістю сказати, що бібліотека ваших знань та досвіду реально нікому не потрібна. Усім потрібен конкретний, зрозумілий результат вашого навчання. Я знаю, як створити такий міні-курс, який буде якісний та корисний сотням людей та давати чистий прибуток своєму власнику. Я знаю, як донести цінність свого досвіду та практики, використовуючи маркетинг. Я знаю, як правильно спочатку проаналізувати свої навички, свій досвід, побачити, за що реально люди готові платити гроші, і лише потім створювати продукт, а не витрачати тижні на підготовку, запис уроків, щоб потім були дві продажі. Я знаю, як правильно прогріти аудиторію до своїх послуг. Та завдяки міні-курсу холодна аудиторія знайомиться зі мною, починає довіряти мені та готова платити вищі чеки за роботу зі мною. Таку лояльність не сформує жодна автоворонка або безкоштовний лід-магніт за підписку. Ви можете мати хоч двадцять років практики, записати п'ятдесят уроків реально корисного, крутого контенту. Але якщо ви не знаєте, як простою мовою донести цю цінність тисячам людей, прибутку не очікуйте. Завжди є вибір починати монетизацію власних знань та досвіду через старі методи, упаковка блогу, запуск реклами та щоденне ведення сторіс, або почати легше та швидше отримати результат завдяки створенню власного міні-курсу на широку аудиторію. «Інфоплюс» – це програма для тих, хто обирає другий шлях, інвестуючи свої знання, сили, гроші та енергію у створення легендарних продуктів, які несуть користь, розвивають особистий бренд та дають автоматичні продажі без залучення вашого часу. Якщо ви хочете створити власний міні-курс, який буде прогрівати аудиторію до вашої експертності, до ваших наступних більш дорожчих онлайн-курсів, заповнюйте анкету під цим відео. Я запрошую вас на безкоштовну діагностику, де ми розберемо фінансовий потенціал вашої ніші, вашої теми і який результат можете мати вже цієї осені. І до зустрічі у наступних відео.